Світлана Михайловна, я до поліції. Ми піднімали питання щодо торгівлі Мечникова 16, Печерський район. Дійсно, після того, як піднімали питання два чи три рази, вони зробили, тобто зробили нашу пішохідну доріжку безпечною. Зараз все знову повторилось, ставлять павільйончики торгові, розвантажили все це на пішохідній тактильно направляючій доріжці до Центральної бібліотеки Українського товариства сліпих, там, де працюють наші люди, розумієте, це ж не одна людина входить, більше, менше. Прошу звернути увагу, як поліції.
Це відбувається щодня чи в певні дні?
Ні, вони торгують один раз завтра. От завтра будуть, якщо хтось хоче, будь ласка.
Я перепрошую, але по цьому питанню доповідав, якщо не помиляюсь, заступник начальника превентивної діяльності Головного управління Національної поліції, начальник відділу дільничих офіцерів.
Будь ласка.
Я не володію інформацією на рахунок подальшої роботи в цьому напрямку. Тому, напевно, тут краще запитатися в головного управління.
Михайло Миколайович, ми окремо звернемося з цього питання.
Михайло Миколайович, це ярмарка?
Там, де ярмарка.
Це ярмарка?
Да, ярмарка.
Ярмарка, ярмарка.
Тоді пропоную звернутися до департаменту промисловості, щоб вони забезпечили при проведенні ярмарки вільну тактильну направляючу.
Так.
І взагалі по всіх ярмарках, щоб вони перевірили там, де вони є місця, на яких вони проводять ярмарки, щоб під час проведення ярмарки було забезпечено, що тактильна направляюча смуга є вільною.
Колеги, багато.